Я не Кріль і не Трін. Майте сміливість говорити зі мною українською мовою.
Якщо не розумієте рідній мові, читайте мені по губах.
Андрей Николаевич на месте, я очень хочу к нему попасть. По поводу всего происходящего у вас я озвучиваю тему.
Я взагалі-то вас дуже погано розумію. Якою ви мовою розмовляєте, я не розумію.
Так я уже и говорю непонятно.
Ну, я не розумію вашої мови.
Ви не розумієте моєї мови?
М-м. Ну, якщо ви будете спілкуватися українською мовою, то це одно, а я вашу мову не розумію.
А яку Так, це дуже цікаво. А ви розумієте іврит, наприклад?
Ні. Ні, ну ми ж знаходимося в Україні. Ми спілкуємося українською мовою. Коли ми з вами зустрінемося в Ізраїлі, ми будемо спілкуватися іншою мовою, мовою тієї страни.
Дуже цікаво. Тобто в Україні допомога надається тільки українцям.
Українською мовою. Ну, конкретно в приймальні українською, звісно.
Тільки українцям.
Ні, ні. Тільки українською мовою, а не тільки українською.
Так. Ні.
Якщо ви маєте перекладача, будь ласка.
Ні. Окей. Це дуже цікаво. Тобто, прошу надати мене відповідь. Якщо я захищаю Україну в лавах Збройних сил, це також не потрібно, якщо я не можу спілкуватися яскраво українською мовою.
Ви зателефонували в приймальню Печерського управління поліції.
Печерське управління поліції – це не Україна.
Хочете отримати інформацію. Я вам кажу, що я як держслужбовець тут спілкуюся українською мовою в держзакладі на території України. Якщо ви хочете отримати інформацію, будь ласка, я надам вам її українською мовою.
Цікаво.
Але російською я не розумію, тому я вам і кажу, або переходьте на українську мову, або я не маю вам змоги допомогти.
Окей. Ви не розумієте ні російську, ні англійську, ні іврит, так?
А я розумію українську мову, бо я знаходжусь в країні під назвою Україна.
Цікаво. Цікаво. Це є цікаво також до Департаменту внутрішньої безпеки, по-перше.
Будь ласка.
По-друге, я прошу замовити мені зустріч з Дубровою Андреем Миколаевичем.
Будь ласка, звертайтеся або в штаб Печерського управління поліції, або в чергову частину Печерського управління поліції. У мене немає технічних засобів, щоб зафіксувати нашу розмову, тим паче назначити вам зустріч.
Це в ваших інтересах, так як ви порушуєте чинне законодавство України, по-перше.
В моїх інтересах виконувати мої зобов'язання. Яке саме? Що саме я порушую?
По-друге, ваші сотрудники погрожують мене.
Ні, скажіть, що саме я порушую. Навіщо ви кидаєте слова на вітер? Ви скажіть, що саме я порушую на даний час? От у нашій з вами розмові, що саме я порушую? Давайте тезисно, якщо ви вже почали цю розмову.
Так, ви порушуєте моє право спілкуватися на доступній мене мові.
Що саме я порушила? Скажіть, будь ласка, чим ви керуєтесь? Якими саме актом?
Конституцією України, міжнародними угодами.
Будь ласка, продекларуйте.
Це питання до Департаменту внутрішньої безпеки.
Продекларуйте, де саме в Конституції України написано, що я маю вам надавати відповідь будь-якою іншою мовою, аніж українська.
Надавайте мене відповідь українською мовою,
Будь ласка, я вам і надаю, але ви кажете, що я порушую. Що саме я порушила?
але балакати я можу будь-якою мовою.
Ви можете розмовляти будь-якою мовою, але я вас не розумію. Я розумію тільки українську мову, виключно.
Цікаво, цікаво, окей. І ви відмовляєтесь надати мене можливість поспілкуватися з керівництвом, так?
Ні, я вам так не казала. Я вам не відмовляла. Я сказала, що з цього питання вам потрібно звернутися в відділ моніторингу, чергову частину.
Надайте мене, будь ласка, телефон відділу моніторингу.
Зачекайте. Записуйте, будь ласка, 280 52 83.
Так. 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 83. Окей.
Є ще питання якісь?
І даний відділ розташован в вашій будівлі?
На території Печерського управління поліції. Московська, 30, колишня, наразі Князів Острозьких, 30.
Я знаю. Я знаю адресу і розумію, що відбувається, що ви прикриваєте колаборантів.
Вже доказано. Наша розмова актуальна.
Особисто я наразі знаходжусь на території Печерського управління поліції, сиджу в кабінеті, нікого не прикриваю. Наразі знаходжусь у цьому кабінеті одна, нікого не прикриваю. Які ще претензії ви до мене особисто маєте? Ви ж телефонуєте в приймальню?
Так.
Ну, мої повноваження надати вам інформацію, якою я володію. Я вам надала номер телефону, де ви можете отримати відповідь щодо прийому до Андрія Миколайовича.
Так. Дуже дякую.
Будь ласка, звертайтеся.
До побачення.
До побачення.